Добрий день, народ! Зараз оцей Dronningborg чотири п'ятсот на гідростатиці знаходиться у Швеції. Через декілька днів на його буде аукціон. Тобто ціну я вам поки що не можу сказати, яка на його буде, але розраховувати треба десь на двадцять п'ять. Жатка в нього три двадцять сім чистий захват коси, так написано. Е, Він з новіших уже. Тобто тут вже коричнева жатка і коричнева середина. Е, вісімдесят сьомий рік, сто п'ять лошадок йому, так як на домінатору шістдесят восьмому або John Deere десять п'ятдесят п'ять. Стан комбайна дуже класний, все справне. Опять же, повторюсь, він на гідростатиці, що теж супер. Тому, кому цікаво, можете дзвонити, там, можете давати задаток, то ми можемо такого комбайна для вас там виграти. Якщо ціна буде більше від запланованої, то тоді просто повертаємо задаток. Номер телефону знизу.